З початком повномасштабного вторгнення російської окупаційної армії стартувала інформаційна війна. Пропагандисти Р Ф активізувалися у соцмережах і для протистояння їм створили телеграм-канал та чат-бот «МРІЯ». Завдяки проєкту, створеному фахівцями кіберполіції Дніпропетровщини, заблокували вже більш ніж двадцять тисяч ресурсів з російською пропагандою. Адже будь-який користувач може поскаржитись на ворожі канали у месенджері та заблокувати їх. Яка процедура? Деталі розповів інспектор управління протидії кіберзлочинам Г У Н П Дніпропетровщини.
Хотів би розповісти сьогодні про проєкт, який ми зробили суміжно з нашими волонтерами та іншими співробітниками кіберполіції. Проєкт називається «МРІЯ». Це чат-бот, який був створений на платформі месенджеру Telegram для того, щоб боротися з російською агресією на території України, тобто конкретно на інформаційному просторі. Трішки невеличкої предісторії. Ця ідея з'явилася ще коли я навчався в університеті. Мій однокурсник придумав таку ідею, щоб боротися з наркотиками, які розповсюджуються на території України. А саме через телеграм-канали, боти різні. Цим дуже важко боротись, тому що конкретно сам канал заблокувати простіше, чим знайти або встановити особу, яка його адмініструє. Тобто, щоб не розповсюджувалися наркотики, блокувались ці канали. А потім після двадцять четвертого лютого цей формат перетворився на блокування російської пропаганди в соціальних мережах, в Телеграмі, в Інстаграмі, ну, будь-якій соціальній мережі, яка є. Особа ввечері моніторить свій телефон, так, TikTok, Instagram, будь-що, бачить фейкову інформацію, заходить до телеграм-каналу, відправляє туди це, цю інформацію, посилання, та після обробки вона потрапляє до телеграм-каналу, на який підписані вже люди, і по інструкції блокують конкретно якийсь канал або ресурс, де розповсюджується пропаганда. Хотів би сказати, що кожен українець – це він воїн на своєму фронті. Наш конкретно фронт – це інформаційний, тому цей проект виключно зроблений для того, щоб люди могли допомагати своїй країні, незалежно від того, де вони знаходяться, і від своїх можливостей якихось. Вони можуть виділити десять хвилин свого часу, зайти на канал, поскаржитись, це займає небагато часу, навіть для людини, яка не зовсім розуміється на комп'ютерних, в комп'ютерах, телефонах і так далі. Там все по інструкції дуже поня... просто і понятно для всіх написано. Наразі вже заблоковано близько двадцяти тисяч інформаційних ресурсів, на яких розповсюджується фейкова інформація. Та кіберармія наша складає вже більше трьохсот тисяч підписників, які активно блокують та допомагають своїй країні.
Для того, щоб заблокувати якийсь ресурс на Телеграмі, це залежить від українців, які будуть допомагати. Чим більше скарг, тим більша вірогідність того, що адміністрація Телеграму, вона побачить конкретно ці жалоби, так, на канал, перевірить це і заблокує. Тобто, чим більше, тим найкраще. Конкретної цифри її немає. Для кожного каналу це буде е, різна кількість посилань, різна кількість скарг, тому що кожен канал він має особисту популярність, та щоб заблокувати його, чим більше там підписників, якщо він офіційний, наприклад, там, і його заблокувати набагато важче, тому що там дуже багата кількість підписників, дуже багато переглядів, тому це зробити не так просто. Але потрібно скаржитися, долучатися і блокувати. Для того, щоб долучитися до нашої кіберармії, вам необхідно перейти до месенджеру Telegram, у пошуку ввести StopRussiaChannel, і ви побачите посилання, канал, точніше, на якому більше приблизно триста тисяч підписників. Тут ви можете побачити пост, наприклад, так, бувайте сім заблокованих TikTok аккаунтів, наприклад. Потім, наприклад, давайте знайдемо пост, там, де конкретно є завдання для, для нашої кіберармії. Завдання: працюємо по адмі, адмінах з пропагандистськими каналів. І йдуть три телеграм-боти, на яких потрібно переходити та скаржитись. Перед тим, як це зробити, можна подивитись на інструкцію. Тут все написано, як саме це зробити для смартфонів, конкретно для кожної соціальної мережі. В нашому випадку це Telegram. Інструкція з інформаційної протидії окупантам у Telegram. Переходимо і бачимо інструкцію для блокування. Натискаємо на ім'я каналу, потім натискаємо «Більше» і вибираємо «Поскаржитися». Пишемо коментар, наприклад, канал підриває цілісність української держави, поширення фейкових новин, введення в оману людей. Ми беремо, копіюємо, переходимо до цього боту, натискаємо «Пожалуватися», «Поскаржитися», вибираємо інше та пишемо коментар, який написаний в інструкції. Трошки його редагуємо і натискаємо кнопку «Поскаржитись». Все. Відправлена була скарга на канал, тому е, будемо надіятися, що його заблокують.
Для того, щоб подати конкретний канал, який ви хочете заблокувати, який ви знайшли на просторах інтернету, давайте візьмемо для прикладу той, який вже є, наприклад, TikTok, копіюємо посилання. В закріплених повідомленнях у месенджері ви можете знайти канал, тобто точніше бот, Stop Drugs Bot називається. Переходимо до нього, є конкретне меню, в якому можна вибрати додати ресурс на блокування. Натискаєте, оберіть ресурс, який ми хочемо додати до списку, в даному випадку це TikTok, і введіть посилання конкретного, конкретного відео або конкретного е, користувача. Натискаємо «Відправити», напишіть детальну інформацію, пишемо «ПРОПАГАНДА». Ресурс додано на блокування. Дякуємо за вашу небайдужість.